Статусна дискусія, народний депутат України, "Батьківщина", пан Цимбалюк. Я так розумію, маю репліку, запитання.
Доброго вечора, пане Олексію. Ну, я хочу сказати, що насправді в перші дні широкомасштабної війни ви були один із небагатьох, які виходили прямо в ефір, говорили відверто ті речі, про які не наважувались говорити інші. Правда, потім появились нові експерти, і десь ви так загубилися, можливо, не в образу. Але в одному із інтерв'ю Дмитру Гордону ви сказали, ви не виключили, що якщо на майбутніх виборах президент Зеленський не піде, то ви можете, як кажуть, кандидатувати. Чи не змінили на тепер ви свою думку? Дякую за відповідь.
Давайте так. Я один раз сказав це напівжартливо, напівзамріяно, але зараз хочу підкреслити, що я намагаюся не підтримувати такі розмови. Чому? Тому що сьогодні під час війни всі наші зусилля мають бути зосереджені на тому, щоб виграти війну. Це не час для особистого піару, це навіть не час для там повторення певних напівжартів. Ми маємо зосередити повну підтримку на Верховному Головнокомандуючому поза його фамілією. Неважливо, яка фамілія взагалі геть у нього зараз. Головне, що це Верховний Головнокомандуючий. І всі разом об'єднатися і виграти цю війну. Потім політика, потім жарти, політичні жарти, не жарти, мрії, все це потім. Зараз вся увага до того, хто є діючим президентом, тому що він і символічно, і багато в чому змістовно є лідером України, яким пишається весь світ, яким хоче наслідувати світ, які хочемо ми того чи ні, різні люди по-різному до нього ставляться, є символом нашої оборони і от тим фокусом, на якому вона збудована. І ми маємо тримати стрій, тримати стрій. Багато у нас ж Чорна Рада, це ж наш головний архетип. Ми дуже любимо полаяти один одного, а це нас багато часів доводило, багато разів доводило до поразки перед обличчям тієї самої Росії, поглинання Росії, а далі ми знаємо, Буча, Голодомор. Завжди один той самий сценарій. Зараз у нас унікальний шанс, просто унікальний не зробити цього, тому я пропоную, от я всі свої дії особисто спрямовані на те, щоб об'єднувати. Навіть об'єднуватися з тими людьми, які мене особисто лають і ненавидять. І я кажу завжди, якщо ти проти Путіна і за Україну, мені достатньо. Мене можеш не любити, можеш мене лаяти. Мені достатньо, щоб протягнути тебе руку і виграємо війну, а далі буде війна.
Дякую.
Зараз даю слово Синютці, але все ж про президентські амбіції ви неодноразово заявляли, тому тут жарти не жарти, але такі заяви були. Я в продовження просто запитаю, а партія Арестовича буде після перемоги?
Справа в тому, що я надзвичайний політик, я не розмірковував в цих категоріях. Я самодостатня цілком людина, якщо навіть я не залишуся в політиці, то я проживу щасливе життя, буду викладати, їздити світом і так далі, і так далі. Чи схочу я? Давайте виграємо війну спочатку, подивимося.